Новий рік – це завжди очікування. Ми всі, і маленькі, і не надто, очікуємо дива, очікуємо казки, очікуємо, що раптом усе зміниться, очікуємо нового. Це нові сподівання, прагнення, нові звершення та досягнення. Тому про досягнення. Цьогорічна палацівська апельсинка, вихованка школи східних єдиноборств Анна Бойко, вкотре довела, що апельсинові вони найправду найкращі. Здобула нову перемогу, поки що на рівні області, проте
шістнадцятого-вісімнадцятого лютого в місті Київ відбудеться чемпіонат України з дзюдо до вісімнадцяти років. Я вже точно знаю, що я туди поїду. І прикладу максимум зусиль, щоб Рівне виглядало якнайкраще. Щоденні тренування, впевненість в собі, гарна дуже фізична підготовка і технічно потрібно бути готовою до цього. А те, як ти там будеш боротися, це буде залежати тільки від тебе, тому що ніхто, е, ніхто не дасть тобі легку перемогу. Я буду так само займатися і буду робити все, щоб займати призові місця на різних чемпіонатах.
чемпіонат Рівненщини з дзюдо серед молоді до вісімнадцяти років, що проводився за олімпійською системою, відбирав найкращих для перемог у чемпіонаті України.
Проводиться чемпіонат області Рівенської з відбіром на чемпіонат України. На змаганнях приймають участь приблизно десь дев'яносто вісім учасників з таких районів, як Рів, е, Заря, Кузнєцовськ, Дубна і Львів. Надіємося, що всі вони достойно виступлять тут. Хто займе перше, друге, третє місце, поїде на чемпіонат України і там достойно покажуть і відстоюють нашу Рівненську область.
Ну, а тренер і суддя змагань, срібний призер Паралімпійських ігор, то круто. А Палацівська спортивна школа інтелектуальних видів спорту знову провела чемпіонат України з ГО серед юнаків і дівчат до дванадцяти років. Київ, Одеса, Рівне. І знову перемога. Золото наша Полінка Крушельницька. Срібло поїхало до Києва разом із Всеволодом Овсієнком. Бронза теж наша, Богдан Ковальчук. Ось так. А поки наші спортсмени здобували перемоги для палацу, а відтак і для міста та держави, палац, як член Європейської асоціації установ неформальної освіти Є Е С І, планував діяльність асоціації. Президія Є Е С І зібралася на сесію у Кракові. Стратегічно планували разом із Нідерландами, Литвою, Польщею, Францією, Чехією, Словаччиною, Росією, Німеччиною та Грузією. Обговорювали спільні нагальні проблеми, ділилися досвідом, напрацьовували шляхи реалізації спільних проєктів, а ще визначали пріоритетні напрями діяльності асоціації. Для України ними стали інклюзивна освіта, міжнародні молодіжні обміни, театральне мистецтво та дитячо-юнацька журналістика.
Ми всі, і маленькі, і не надто, очікуємо дива, очікуємо казки, очікуємо нового. Це нові сподівання, прагнення, нові звершення та досягнення. І направду диво, новорічне, різдвяне, створене дітьми. Для дітей, для тих, хто з різних причин може дозволити собі лише мріяти, навіть не сподіваючись на здійснення своєї мрії. Діти Палацу дітей та молоді, залучаючи до спільної праці дорослих, творять добре диво, добро на Різдво. Цю палацівську акцію традиційно розпочинає Святий Миколай, і триває вона до Водохреща, здійснюючи дитячі мрії. І все, що вже вчетверте відбувається у палаці від Миколая до Водохреща, це добро на Різдво. І миколаївсько-новорічні ранки, і клас-концерт школи сучасної хореографії, і джазовий різдвяний меридіан, і навіть колядування парламенту дітей міста в мороз та завірюху. Це все добро на Різдво. Діти вчаться добру і творять добро, здійснюючи мрії тих, хто втратив надію на їх здійснення.
Учасників «Добро на Різдво» відбирають самі діти Палацу дітей та молоді. Це парламент дітей міста, це молодіжна палата, це учнівське самоврядування, яке дійсно долучається до вивчення ситуації, яка складається в нашому місті, і визначає цих дітей, на яких буде подвійна увага в зв'язку з виконанням їх бажань. Саме головне, що реалізувати мрії дітей саме на Різдво, саме виконати їх бажання, виконати їх мрії на Новий рік, на Різдво і отримати подарунки від Миколая.
Цьогоріч Святий Миколай одразу ж обдарував омріяним двох діток з Сєвєродонецька, сиріток, котрі щодня чують канонаду війни. Вони приїхали до Рівного, а потрапили в казку. У казку Святого Миколая, котрий, традиційно завізитувавши до палацу на благодійні ранки для соціально незахищених діток міста, здійснив мрії донбаських дітлахів, нехай не надто глобальні, та все ж. Передав їм подарунки від ем ге о сприяння позашкільній освіті дітей та підлітків Пе Де Ем та Палацу дітей та молоді. шістнадцятирічна Ксеня Кочубей, котру виховує бабуся, отримала справжній фотоапарат. А чотирнадцятирічний Валік Остапенко, котрого виховує лише тато, планшет для навчання.
Мені дуже подобається фотографувати, як красива природа там. Вот.
У цей день збулася й мрія шестирічної Ані Дусь, найменшенької учасниці акції, великий-превеликий ведмедик, мало не вдвічі більший за саму дівчинку. А трохи пізніше і всі учасники акції отримали омріяні подарунки. Ці діти відтепер знають, мрії збуваються. Будь-які, крім однієї, щоб повернувся тато. Чотирьох маленьких рівнян, учасників акції, вже ніколи не пригорнуть міцні татові руки. А здійснення таких земних мрій бодай на трохи зробило їх щасливими. Та й мрії у них були не такі вже й нездійсненні. Близнюки Роман та Богдан Лебеді мріяли про футбольний м'яч, навіть один на двох, щоб грати у футбол, як вони грали з татом. А рівненські футболісти подарували хлопцям аж два м'ячі. Одним брати гратимуть, а другим із автографами усіх гравців рівненського Вереса. Напевно, пишатимуться.
І це викликає посмішку і радість. Я думаю, що це найцінніше, що є в сьогоднішньому світі. І якщо є така можливість це зробити, це велика приємність, велика честь. І я думаю, що Доброта спасе світ.
Згодом брати отримали ще три м'ячі від інших добродіїв. Фарби, пензлі, папір та інше начиння для занять у художній школі, щоб малювати мир, дарували не лише рівняни, а й добрі люди з різних куточків України. З міста Надвірне, що на Івано-Франківщині, з самого Франківська, з Черкас. А ще хлопці чекають на посилку з художнім приладдям з Іспанії. Добродій зі Сполучених Штатів, приїхавши на Різдво до своїх родичів у Рівне, привіз родині Лебедів гроші і на подарунки хлопцям, і на лікування їхній мамі. Відтак, завдяки Палацу дітей та молоді та небайдужим людям, одна благородна справа спричинила іншу не менш благородну. На лікування онкохворій Вікторії Лебідь гроші перераховували з багатьох міст України. Аліна Спасіба, яка теж втратила свого тата через неоголошену війну на сході України, разом із мамою переїхала з Новоград-Волинська, щоб почати життя спочатку. Алінка раніше на батьківщині займалася спортом та естрадними танцями і мріяла про кросівки та спортивний одяг, щоб бігати, щоб не втрачати форму. Дівчинка отримала стильний одяг від льонокомбінату, спортивні кросівки від небайдужого рівнянина та планшет від компанії «Реноме».
І таких акцій в місті має поставати більше і більше. Це наше милосердя, це наша душа, це така дорога в світ, і це наше милосердя. Давайте ми будемо разом творити добро. Нам від цього стане затишніше, тепліше. І ми будемо в цілому жити позитивніше, а позитивніше значить краще.
Подарували мені сукню е, і спортивний, спортивний костюм.
Від імені всього колективу Рівненського льонокомбінату я хочу подякувати саме Палацу дітей та молоді за те, що організували таку акцію, за те, що запросили нас як партнерів, і ми долучились усіма своїми силами, ресурсами. Ми сподіваємося, що ми змогли створити справжній святковий різдвяний настрій, бодай трішки полегшити біль Аліни, показати їй те, що її горе, її мами, воно не байдуже нам, що вони не самі на цьому світі, що насправді навколо дуже багато добрих людей, які готові допомагати, які готові простягнути руку. І ми сподіваємося, що наступного року знову допоможемо якійсь дитині відчути наше тепло, відчути радість Різдва. Ну, що можна додати? Творіть добро на Різдво і не тільки.
Найменшенька учасниця добра Анечка Дусь впевнена, її тато тепер янгол. Вона у це вірить, бо татко передав її бажання небу. І їх виконали, нехай інші, але ж то від тата, правда ж? Аня вже отримала від палацівського Миколая ведмедика і мріяла про планшет, який не встиг їй купити тато, бо загинув. Але обіцянку тата втілили добрі люди. Збір коштів на цей подарунок організував Борис Бурцев, звичайна людина, як він себе сам називає.
Я тоді допомагав хлопчику, я дуже добре знав його тата. Ми разом починали службу. І тобто, я знав тата дуже хорошо, відповідно, було перший раз. А цей раз так само просто попалось е, стаття, що в дівчини тато, в дівчинки загинув тато на АТО. І по чуть-чуть, по чуть-чуть, і так воно пішло. Хотіли допомогти їй, а вийшло, що вийшло чотири подарунки. Один подарунок купили, сума залишилась, поїхали за самокатом, нам його фактично подарували. Знов кошти лишилися, поїхали за санчатами, знову лишилися. І вже так дивишся, яку суму не вистачало, ще когось обзванював, запрошував, і все.
Саме ці подарунки отримали, окрім Ані, ще троє діток, котрі не зовсім такі, як усі. Діти дощу, діти сонця. Аутист Назар Переходько вимріяв собі самокат від підприємця Юрія Мухи, який випробував просто біля палацівської ялинки. Згодом Назарко отримав стіл, за яким тепер робитиме уроки, а бонусом до новенького столу – сучасний стілець. Аутична поведінка та сенсорно-моторна алалія важкого ступеня поки що не дає можливості Марині Усенко розмовляти. Проте тепер у Марини є шанс навчитися говорити за допомогою планшета зі спеціальною програмою. Планшет у дівчинки з'явився також завдяки Борису Бурцеву, а у день закриття акції Марині подарували ще й величезного іграшкового лева.
Хочу подякувати щиро організаторів за такі чудові е, свята, що зробили для наших діточок і для нас, мам. Е, щиро дякуємо за подарунок, за планшет. Як кажуть, е, кожна новинка, особливо як для таких дітей, як діти-аутисти, воно дуже е, корисне, так як вони цікавляться, дізнаються багато чого цікавого. І ми самі мами разом з ними вчимося і бачимо, як наші діти маленькими е, шажочками йдуть вперед. Маринка, ну, почала розмовляти, і іменно ці фрази вона використовує в ті е, хвилини, коли іменно потрібно. Ну, будемо надіятися, що будемо далі розвиватися, дякуючи вам за те, що ви є.
Євген Конаум'юк, хлопчик, який відстає у розвитку, не приховував своїх емоцій, коли побачив омріяні санчата з кермом від підприємця з Кременця. А ще тепер Євген має власне ліжко. Вперше саме в Палаці дітей та молоді хлопченя відчуло себе щасливим.
Так, я вам вдячна, що про нас згадали, тому що за стільки нас ніхто ніколи не згадував. Бачите, самі, ну, Женя в нас такий унікальна дитина. Я, мені важко зараз буду плакати.
Благодійна акція «Добро на Різдво» цього разу вийшла далеко за межі міста і навіть України, стала міжнародною і зібрала загалом майже сімдесят тисяч гривень на здійснення дитячих мрій. Завдяки ідеї, завдяки справам, завдяки добру.
Цьогорічна акція «Добро на Різдво» дійсно Привнесла дуже багато змін в ребрендінг цього проєкту, тому що ми зрозуміли, що від нашої організаційної культури, від нашого поштовху, більш такого потужного, масштабного, який був в цьому році відпрацьований, залежала і та кількість небайдужих людей, які зголосилися на підтримку і допомогу нашим діткам. Головним в нашій акції є те, що діти працюють на дітей. Тобто в оргкомітеті були і члени парламенту дітей, і волонтери, і всі ці діти, які самі одноосібно вибирали, значить, претендентів на участь в цій акції, проводили безумовні зустрічі із батьками, з керівниками навчальних освітніх закладів і досить прискіпливо вибирали тих діточок, які найбільше потребують нашої допомоги. В цьому якраз і сенс нашої акції, яка вилилась за межі нашого міста, за межі нашої країни, Україна. Багато благодійників долучалися з числа тих, хто вже давно не проживає в нашому місті, але почувши про таку акцію через засоби масової інформації, через інтернет, вони долучилися і зробили свій певний внесок в те, що дев'ять діточок, які стали учасниками, вони отримали свою омріяну подарунок різдвяний, плюс, саме головне, віру в те, що людей небайдужих дуже багато, і в будь-якому випадку вони в цьому житті не пропадуть.
Палац дітей та молоді дякує усім, хто розміщував інформацію про учасників акції, хто купував подарунки сам, хто організовував збір коштів серед своїх друзів і добрих знайомих, тим, хто робив це публічно і анонімно. Бо, направду, добро не обов'язково мусить бути публічним, воно просто є і буде. Бо саме добро врятує світ. А ці діти тепер точно знають, мрії збуваються, диво є і є добро. А вже наступного дня після завершення доброї доброчинної акції палац наповнився апельсиновим запахом. Палац підсумовував рік. Палац дякував року минулому золотим апельсином. Апельсинами палац вшановував своїх героїв, їх сонячним кольором, переможним ароматом і непереможною ідеєю «Ми найкращі». І героїв, і подій за рік минулий нарахували доста. А найвагомішою подією року дві тисячі шістнадцятого стало...
Відео флешмоб гурту «От Вінта» попереду. Давайте привітаємо їх оплесками ще раз.
Ну, я підтримую свою колегу Галину. Попереду рокабілі От Вінта. Згідні за? Так, напевно, дійсно таки попереду і попереду гурт От Вінта.
Апельсинові номінанти і маленькі, і дорослі, направду найкращі з найкращих. Ті, завдяки кому палац знають в Україні, в Європі, у світі. Ті, завдяки кому палац є палацом. Золоте гроно – це палацівські вихованці, котрі цілий рік цілими гронами збирали рясний врожай відзнак і нагород, невтомно підтверджуючи реноме палацу як унікального закладу, скарбниці досягнень мистецьких, спортивних та наукових. Про них усіх ми вже не раз згадували у наших програмах. Усі вони наші давні знайомі. Юні спортсмени, музиканти, танцюристи, співаки, поети, дослідники, етнографи, археологи, екологи, актори, фотографи, художники, громадські діячі. Це діти, котрі є покликаними. Це переможці. Хтось із них досягнув поки що перших своїх перемог на рівні міста чи області. Хтось вийшов на всеукраїнський рівень, а хтось на європейський чи навіть світовий. Це звитяжні діти Палацу дітей та молоді, звитяжні діти Рівного, майбутнє міста, держави, світу. Шлях, яким рухаються діти палацу, це шлях не тільки навчання, але й осягнення істини життя у повному його сенсі. Освітні і соціальні компетентності, що формують особистість у Пе Де Ем, прищеплюють впевненість у власних можливостях, вчать критичному погляду на процеси, що відбуваються в країні, з єдиним прагненням змін на краще. А це вже реальні переваги у житті. Тому перші апельсинові фанфари звучали на честь визнаних і знакових особистостей нашої країни.
Саме тут, в П Д М, розпочався їхній потужний шлях в майбутнє. В минулому році ми нарешті визначилися з матеріальною ознакою досягнень наших вихованців. Це разова стипендія в розмірі одна тисяча гривень за видатні досягнення. Поки що їх всього троє.
Стипендіати Рівненського міського палацу дітей та молоді. Владислав Гедзюк, вихованець спеціалізованого екологічного центру за особисті досягнення у розвитку екологічної освіти та вихованні учнівської молоді Рівного.
Андрій Кратко, учень профільної школи сучасної хореографії П Д М, за особисті досягнення та активну участь у концертно-конкурсній діяльності художніх колективів профільної школи сучасної хореографії П Д М. Агафія Титечко, вихованка спортивної школи художньої гімнастики П Д М, за особисті досягнення у спортивно-змагальній діяльності спортивної школи художньої гімнастики. Поки що їх троє, найнайкращих із найнайкращих, і вони у золотому гроні палацу. Золоте гроно П Д М – це сертифікат, що засвідчує яскраву командну причетність до спільних результатів, індивідуальність у поєднанні з активними соціальними комунікаціями. Це підтвердження гасла палацівців «знаю, вмію, можу, зроблю». Бути самостійною зіркою – це одна справа, а світити, не засліплюючи своїх однолітків у команді, навпаки, підтримуючи командний дух – це вже мистецтво. Високий індивідуальний рейтинг є реальним лише за умови результативної роботи всієї команди, де саме і формуються якості переможця, де все спільне – і піт, і праця, і результат. Це коли перемога всіх складається з надзусиль кожного. Це коли спільна радість, спільне відчуття ліктя, коліна, успіху і щастя. Це коли всі єдина команда. Це коли попереду маяк, безперечний авторитет, педагог, художній керівник, куратор, тренер. І коли це все – колектив. Перехідна номінація від золотого грона до золотого апельсина – творча молодь. Це молоді люди, які вже чітко усвідомлюють своє життєве амплуа і активно реалізують власні творчі амбіції. Вони самостійно вибудовують свій комбінований особистісний маршрут, в якому успішно переплітаються життєвий професіоналізм і креативний комфорт. Ювіляри – ті, хто в палаці, і ті, хто з палацом. десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, тридцять і навіть тридцять п'ять років. Живе палацом, з палацом та у палаці, віддаючи йому час і здоров'я, часто густо і особисте життя, піт і сльози, розум і душу, власне життя і серце віддаючи дітям. Це школа палацу. Честь, шана, слава і невимовна вдячність вам. А далі найнайкращі із найнайкращих дорослих. Ті, хто створює сценарії майбутнього для своїх вихованців, хто враховує рівень мислення своїх учнів і спроможний одночасно вчитися у них. Дорослі номінації – це рейтинг педагогічної майстерності, результатів виховних і особистих професійних впливів на навчальний процес, тотальний креатив, самодисципліна, постійні інвестиції власного часу у робочий. Це педагоги року, творчо досконалі, результативні, стабільні, потенціальні, інноваційні, навіть екстремальні, педагоги-шукачі, педагоги відкриття, педагоги-дослідники, педагоги-керівники, власне, педагоги з великої літери. А ще педагогічні команди, тандеми та колективи, котрі спрацювали на спільний результат. А ще дієві соціальні партнери палацу, підприємці, медійники і цьогоріч осібно заступник міського голови Галина Кульчинська. Усі ті, хто довгі роки допомагає йому облаштовувати в собі територію щасливого дитинства. А ще батьки палацу, котрі вірять палацу і всіляко допомагають своїм дітям вірити у палац. А ще фішка року – ансамбль батьків школи естрадного мистецтва «Мультивітамін», котрий не раз звучав на концертних майданчиках міста. А ще, а ще палацівська апельсинова вдячність усім.
Ми
Разом. І буде так.
Остання номінація урочистої церемонії – це золоті овації палацу.
Подяка всьому Палацу дітей та молоді і нашим партнерам, нашому місту золоті овації!
Нашому місту золоті овації!
Браво! Браво всім! Спасибі батькам, педагогам, дітям, молоді, нашим партнерам. Спасибі вам всім!
І золоті перегони, і разом на сцені батьки, діти і педагоги, і навіть дирекція. Бо
Ми П Д М, і ми команда. В команді ми, в команді всі. Команда клас, команда супер. А, команда ми.
ось так палац ділив апельсин, один на всіх апельсин палацу, реформатора і послідовного індикатора сучасної освіти, котрий натхненно працює для дітей країни Україна. Усім їм доземний уклін за палац від палацу.
Я щаслива від того, що щасливі наші діти, щасливі батьки, щасливі ді-, наші дієві партнери результатами, наснагою і досягненнями дві тисячі шістнадцятого року. дві тисячі сімнадцятий на порозі. Я думаю, що той поштовх, який ми отримали в минулому році, той креатив, який народжувався в дві тисячі шістнадцятому, він дасть серйозні перспективи для розвитку, для нашої стратегії, для стратегії всієї країни.
Це те, що було. А що ж буде? Буде добро і любов. А з любов'ю тринадцятого лютого буде традиційний солодкий майстер-клас – навчання випікання імбирно-медових валентинок в училищі ресторанного сервісу та торгівлі. Наступного дня у Валентинів день. Перед святковим шоу до Дня закоханих П Д М з любов'ю спершу продаватиме солодкі листівки, кошти від яких підуть на благодійництво. А потім о дев'ятнадцятій запросить усіх бажаючих на концерт із любов'ю. З любов'ю двадцять п'ятого лютого палац бере найменшеньких своїх мешканців та їхніх батьків, бабусь, дідусів та всіх інших родичів і знайомих на день розчулення, свято милування, милуватися своїми малятами з любов'ю. А на початку весни, четвертого березня, палацівське чоловіцтво вітатиме з весною жінок палацу, міста, України. З любов'ю, разом, у П Д М.